Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скриньці гостинці. Скринька відчиняється, квіти весняні діткам посміхаються. Швидше вигляне віконце, посміхається там сонце, значить, час уже вставати, своє ліжко заправляти. Прокидайся, не лінуйся, всім, хто поруч, посміхнись і вперед, назустріч справам. Хай цей день для вас буде дуже вдалим. Дівчинка Катруся до нас в гості завітала і для вас, малята, щось цікаве приготувала.
Добрий день, дітки! Я вас вітаю і загадку для вас прочитаю. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Так, це весняні першоцвіти, це блакитні проліски. Тож запрошую вас у цікаву подорож до лісу, до першої весняної квітки.
Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають, зеленіють вже поля, прокидається земля, вже співають солов'ї у садку та у дворі. Сонно ведмідь позіха, і мороз уже вщуха. Прокидаються комашки, працювати стали мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Ліс нас в гості чекає, пролісок весняний вас вітає. Спостереження за весняним проліском. За змістом народної казки «Пролісок». Українська народна казка «Пролісок». Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі. Йому було холодно. Снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула. Пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торічнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла.
Він зовсім виліз на поверхню і розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, веснонько!» Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гойднув квіточку і полетів далі. На ніжну голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Ніби у відповідь залунала дзвінка весела пісенька синички, яка сиділа над ним на кущику. То весна, проліску, весна, весна!
Гарно в лісі, скрізь весняно, на галявині квітнуть проліски духмяні. Пропоную фарби взяти і проліски весняні намалювати.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький. Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Друзі, я сподіваюся, у вас вийшли такі ж чудові весняні проліски, як і у нас. Чекаю фото ваших малюнків. Бувайте!
До побачення, малята! До нових зустрічей!